Машини з синьо-жовтими прапорами й тризубами, які припаркувались перед обласною прокуратурою, видно здалека. Візит до прокурора області Сергія Кубрака нанесли автомайданівці з Рівного та їхні однодумці з Києва, Тернополя та Житомира. Вони вимагають відставки посадовця, який, на їхню думку, не впорався зі своїми обов'язками і за 8 місяців на посаді не довів до кінця розслідування резонансних злочинів.
Ярким примером это нападение на активиста, которое было да, 25.12 в центре города, транслировали телеканалы. Там минимальное наказание, прокуратура расследовала и сказала, что мы направили в Киев. По тому, как украли бурштин, и 80 тысяч долларов, 136 килограмм бурштина, ну, этим занимается милиция. Да? По тому, как испортили памятник Небесной Сотни, это занимаемся не мы, это занимается милиция.
Саме тому автомайданівці вирішили вручити прокурору листа з вимогою піти з посади. Вони запевнили, на радикальні методи боротьби не налаштовані, але якщо доведеться, то йтимуть до кінця.
Якщо є, прийшов новий прокурор і він задекларував, що він хоче це все поміняти, добре, ми допоможемо. Якщо ми тільки побачимо, що він цього не буде робити, опять будуть горіти шини, але під Генеральною прокуратурою.
Прокурор Рівненської області гостей прийняв і їхні претензії вислухав. Втім, із зауваженнями не погодився. Каже, прокуратура виконує все, на що вповноважена.
Документування нелегального видобутку бурштину повинен займатися оперативні служби.
Активісти запропонували Сергію Кубраку пройти перевірку на детекторі брехні, і той погодився це зробити. Він також прийняв листа від автомайданівців та звільнятись не збирається.
Цей візит з автомайдану, організований з міста Києва, є замовний. Оцінити мою роботу без вивчення неможливо. Як можна говорити про те, що прокуратура, зокрема я, нічого не робив і немає результатів без вивчення, ну, саме хоча б статистичних даних? Це є упереджене ставлення щодо мене, щодо моєї роботи.
Ірина Михалевич, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».